Всім привіт! Сьогодні в нас газонна трава. Буде ну, ракета. Дивіться, підготовив поверхню, все грабельками отак пройшов. От киво, все повитягували. Коротше, поверхня просто ідеальна. Не трава буде, а вогонь. От, ще не посіяла, а вона вже зійшла. Оце чудеса. Коротше, дивіться, дуже отаким, отакою травичкою не запарююсь, то що газон ми сіємо не перший раз. І виходить, сіємо тут траву, тому що вона тут має бути, по-перше, щоб зелененько, гарненько було. А дуже не запарюємося, то що якщо газон постійно доглядати, щоб там не було ні бур'яна, ніде нічого, це чокнутись можна. Коротше, зараз це доробляю і побачимо, що вийде з цього, з цієї сівби. Погодка супер. Градусів десять тепла, напевно. Буде в нас травичка, зараз покажу і розкажу. Коротше, траву замовив для лінивих, щоб менше, менше догляду було. Так. Ух ти, чуть не впало. Так, тут чотири кілограма. Ой, Боже. Свинособачою мовою написано. На жаль, я скаргу вже кидав на це. Е, овсяниця красная. Е, ну, коротше, читайте. І плюс два кілограма добавимо ось отакого. Е, як це називається? Міні, міні-люцерна. Чи що? Не знаєш, як називається? Коротше, забув. Як же воно називається? І на цьому не написано ніде нічого. Коротше, це, е, це якась травичка ліліпут. Цвіте білим. Клевер, напевно, міні-клевер. Щось таке. Коротше, як кому буде цікаво, як ця травичка називається, напишіть в коментах.
Я е, дома подивлюсь. Це я на пром, на промі замовляв. Подивлюсь і е, напишу. Оце дивіться, пісочок мокрий чи вологий пісок. Висипаємо і все мішаємо. Буде файний газончик. Просто не потрібно буде його стригти майже. А, і оце травичка, яка любить сонце, бо тут сонячна сторона, то я і брав траву, яка любить сонце. Так, отак. Це туди. Та не вибирай, хай буде. Вітром роздується. Та що це таке? Коротше, отак. О! Та ти що, просто. Так, по травички ціна за чотири кілограма дев'ятсот гривень. А ні, за три кілограма. За оцю траву. дев'ятсот гривень. А за оцих два кілограма тисяча шістсот гривень. Ще й довелося трохи чекати, бо розгрібають. Десь вона аж з Голландії чи звідкіля привезена. Так, мішаю.
Із Данії.
А, із Данії. О. Коротше, бадя з водою, то в тачці. Колотимо так. Можна в бадейці заколотити, як багато сіє. О! Та ти що, дивись, як класно. Багато насіння, може піска мало. Ай. Коротше, отака от. Дивіться, клас. Ах.
Мені здається, пісок має бути більш е, сухіший.
Та ні, нормальний. Пісок потрібен як сухий, то він окремо падає, а це ж воно прилипать і потрохи. Щось таке я дивився. Так. А де відро? О, відро взяв. Все. Перемішав, дивіться, гарненько, все. Ляля. Прямо як на кухні щось роблю. Дружина сміється, бо я дуже на кухні нічого щось і не роблю. Так, беремо відро І набираємо. О, небагато, щоб важко не було. Фух. Так, це все добре, тільки я ж не тренувався, як його сіяти. О, ось отак, дивіться. О. Я колись сіяв <coughs> ячмінь, як з батьками жили. Чи пшеницю, чи що ми щось сіяли. То, в принципі, так, коротше, пішов я ось отак, ну, по- по-серйозному. Отак. А края вже попідсіваю. О, пісок дуже, бачите, воно видно, де, де посіяв, а де ні. О. Це я не густо, чи не буде пусто. Ой. Так, це треба, щоб відро на оте залишило. О, так. Сію, сію, посіваю. З Новим роком вас вітаю. Та що? Коротше, десять, десь десять хвилин і все засіяв. Так, це відро туди треба залишити. Так, края отак. О, отак края попідсіваємо. Отак, во. О, точно. Опа. І зараз грабельками його все поскородимо. Оба.
Не забудьте поставити вподобайку, підписатися і будемо дивитися, що з того вийде. І пишіть свої коменти, як, яка травичка буде класна чи ні. Бо трава буде, я вам кажу, супер. Сьогодні день ще для трави якраз підходящий, щоб сіяти. То травичка, о, края ось отак, хоп-хоп. О. Сюди на доріжку, хай росте. О, бачите, як виходить. Нормально. Так. Так, тут дуже це. Ага. Все, думаю, нормально. Дивіться, момент, коли набираю, і в момент, коли кидаю, я отак пальці розставляю, і воно тоді класно розлітається. Дивіться, хоп. Я думаю, видно. Хоп. О, не отак жменю кидати. А, і жменю, в принципі, нормально. Ну, а так краще, як через пальці. Це для тих, хто не знає. Не всі ж в селах живуть. Так, зараз буду скородити грабельками. Що воно дає? Е, насіння ховається в землю. І сьогодні дружина говорить, потрібно закатати, а я не хочу катати. Навіщо катати, якщо воно і так виросте? Бур'ян же ж росте. Ну не знаю, подивимося, чи закатаємо, чи ні. Ні, не будемо катати, не будемо. Та не буде. Ні, катати не будемо, і так виросте. О, отакий газон буде. Так, зараз беру грабельки. Покажу, як далі працювати потрібно.
Фу, щось нагрівся трохи. Зараз покажу як, і будемо далі ми сіяти оту сторону. Покажи, який шмат. Це вже будемо самі сіяти. О, бо тут підготовки багатенько. А там, вон, бачите, будемо ще горку сьогодні робити. То в нас декоративна, як вона називається? Альпійська горка. Ото. Там буде хвоя рости, хвойне. Ну, ми сьогодні накриємо, і я покажу огляд, як посіяли травичку і як виглядає ота гірка. Не горка, а гірка. Так що, так, показую, як буду зараз маслати. Так, беремо. І ось отак. О, легенько. Дивіться, бачите, як воно зразу чорніє. Насіння ховається в ґрунт. Ох, дивись. Камінець. О, вже трава виросла. О, і отак весь газончик. Ну да, лучше прикатати. Прикатати, напевно, і ми прикатаємо все-таки. Ви пишіть, пишіть в коментах, чи потрібно прикатувати, чи не потрібно. Непогано виходить, да?
Угу.
Отак. Так, ну те. О, і так все отак легенько, раз, раз. О, камінчик раз туди. Так, а скільки кілограм іде на. Фу, на десять квадратів, да?
Фух. Отак. Отак жир і випалюється. Я люблю солодке. То. А жир не люблю на собі. Ну, а так він і спалюється. Так, ну що, будемо прощатися, буду я далі зараз його скородить. Отак вийшло. З вас підписочка, вподобайка. Ну і коментуйте, звісно. Всім пока. А, стоп, корона фраза. Всім всіх благ і гарного дня. Бережіть себе.